Вінок – це не просто прикраса, це мова, якою говорять квіти. Кожна травинка, кожна квітка несе частинку природи і має своє значення, свою силу. Збираючи їх для вінка, ми збираємо її у душу. Ось ромашка польова – символ чистоти та щирості. Її дуже легко знайти в полях і на лугах, і вона є необхідним елементом купальського вінка. Мак – квітка пристрасті та сили. Лілія – символ невинності. Загалом у купальському вінку повинно бути не більше 12 різновидів квітів. Своїми руками ми поєднуємо природу та людину, сплітаючи вінок, який стане оберегом чи символом радості.